Всім привіт! Пилка фірми Oleo mac gs 41. Підписник просив зняти відео, як забивається швидко повітряний фільтр. Виробив нею 2 літра бензину на сухій сосні. Маємо такий вид усередині. У колекторі чисто. Тут грязно, так як тут фільтр по такій конструкції схожий на МС-180. Тільки він тут нейлонового типу, ось такий. Тут він брудний, але ще б він літрів 3 витримав би топлива. Незручно. Практично не забитий. Дуже якісний та класний фільтр, хоч і нейлоновий, який практично зовсім не пропускає пилюку, навіть дрібну, у впускний колектор. Із-за своєї такої конструкції чудової. Це резинка, яка плотно прилягає по периметру до фільтра. Прижимається в центрі болтом і кришкою. Пилка супер, всім рекомендую Oleo Mac.